Зелене море, каламутна вода та килим з водоростей уздовж узбережжя. Саме так останніми днями виглядають пляжі Одеси. То що ж це, незвичайна літня родзинка чи привід для занепокоєння? Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Як реагують відпочивальники на таке зелено-водоростове доповнення до пляжного сезону? І головне, що насправді відбувається з Чорним морем? Чи небезпечне цвітіння води для здоров'я людей та які наслідки воно може мати для екосистеми? Про це ми поспілкуємось з екологом Владиславом Балінським.
Смотрите, сюда же нельзя войти. П- э, Почему они не убрали? Полно этой зелени.
Центральный пляж Одессы. И такое запущение.
В Аркадии это просто одно удовольствие. Я схожу, там Ибица, которая так внизу дают, берешь себе этот шезлонг бесплатно до одиннадцати часов. И я с удовольствием вот две недели ходила туда. Шикарно. Ну, если иногда, такого ни разу не было, боже упаси. Когда уже много-много, а сейчас идеально, идеально. Чистота, красота. Мальчики сами ставят эти шезлонги нам. Я сюда уже все, я сюда не приду.
Отдыхается, конечно, хорошо, но запах неприятный.
Давно ходите сюда на пляж? Давно уже видите эту воду?
Да, да, шестой день.
И каждый день водоросли?
Ну, почти да.
Уже привыкли, наверное, да? Сколько дней?
Немножко да.
А там глубже, вы не знаете, есть?
Там чистенько.
Чистенько. Это вы
И туда дальше тоже чистенько.
Где-то не- недели две, ну, в образе. Вот.
сначала было меньше, а потом побольше и больше?
Да, да, да. Они изначально так э, придумали, короче, сделать там трактором что-то.
Угу.
Ну, это все бесполезно, это было.
Это только вручную надо выбирать, да?
Ну, только вручную. Ну, вы сами смотрите на это, и вы понимаете, какая это гадость. Пытаемся, стараемся для Одессы. Это наш пляж, это наш город.
Що водорості, е, в- вони постійно з'являються в нас на узбережжі, але от цього року, якщо подивитися, їх, ну, забагато. Да? Ну, по-перше, а що це за е, такі м, е, рослинки, е, треба знати. От, е, судячи з зовнішнього вигляду, е, це зелені водорості м, кладофора.
От, бо в нас вони дуже розповсюджені, це род водоростей, їх дуже багато видів. От щоб більш конкретно сказати, треба вже е, е, треба брати і дивитися. От, е, чому це так виходить, чому така динаміка, чому їх так багато? Саме тому, що е, от, е, спочатку, це моя думка, е, що от дуже міцний такий опріснюючий і забруднюючий фактор, як глибоководний випуск так званий, він з двадцять другого року почав робити цілорічно, злівати зворотні води інфокс водоканалу в Чорне море, в затоку Одеську. І от такий міцний опріснюючий забруднюючий фактор, він призводить до зміну балансу в затоці Одеській. От, вона доволі мілководна, а обсяги води прісної такі великі, що, наприклад, за декілька років весь об'єм цілком от цієї затоки він може замінитися прісною водою. Саме тому у цих водоростей лімітуючим фактором от є солоність, бо вони полюбляють солоновато-водні, скажімо так, води, по-перше. По-друге, все ж таки дуже багато органічних сполук, саме от, біогенів потрапляє в Одеську затоку, і це от, викликає такий бурний розвиток от таких водоростей. Тобто ці явища, вони не найгірші, бо ці водорості, кладофора, вона ну, ніякої небезпеки до людини, до тварин немає. От вона небезпечна, її можна використовувати в якості добрив на полі, але от такий великий обсяг органіки, він, звісно, розкладається, і це може призводити вже до вторинного забруднення, от, сморід, і це дуже великий, велика кількість кисню потребується на це, тобто це може викликати вже заморне явище. Тому так, звісно, треба прибирати. Ну, я думаю, що далі буде гірше, бо в нас були такі застереження з боку спеціалістів, біологів, і академік Зайцев теж про це казав, що не можна запускати от глибоководний випуск, не можна, щоб він працював круглогодічно, цілорічно працював на скиди. Звісно, краще технікою, бо там доволі багато, це великий обсяг і це важко, бо вони ж, поки вони вологі. От, їх В літературі вказують на те, що це дуже цінні, скажімо, <clears throat> добрива, але треба розуміти, що для, для того, щоб їх використовувати як добрива, треба розуміти, що вони не засолені, тобто, що вони, бо в нас солоність води постійно змінюється, якщо вони занадто солоні будуть, то можна засалювати, скажімо, ґрунт таким чином. А прибирати так, звісно, краще, використовуючи техніку, от, але для цього треба її мати. Наскільки я знаю, в нас, ну, взагалі все узбережжя, воно роздано, є орендатори відповідні за, за кожною ділянкою. От, тому ці орендарі мають витрачати кошти на прибирання і на догляд за, за ділянкою. Я вже не кажу про те, що треба, скажімо, берегоінженерні оці споруди, які в нас же узбережжя, це берегозахисні інженерні споруди, треба доглядати за ними, щоб вони виконували свої функції також. Безпосередньо, як я вже сказав, кладофора і е, ентероморфа ще водорості, яка теж може так розмножатися, вона ніякої загрози по відношенню до людей не, не має. Але от цей сморід і, і вже вторинні, скажімо так, явища забруднення і можливі <clears throat> заморне явище, так, вони не дуже приємні і вони так можуть призводити до того, що в акваторії замкненої, яка обмежена оцими хвилерізами, можуть з'являтися хворобні бактерії, збуджувачі, бо от зміна умов, зниження кисню та інше може призводити до того, що от саме кишкова група або інші хворобні бактерії можуть розмножуватися. Тобто сам стан такий, він є небезпечним, коли така велика кількість органічних сполук, вона розкладається в замкненому басейні, це дуже, ну, небезпечно.
Тож цвітіння води, скупчення водоростей – явище сезонне і переважно природнє. Воно пов'язане зі спекою та станом екосистеми. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.